Котигорошко. Був собі один чоловік, мав шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона каже: "А де ж ви будете орати?" "Я не знаю", вони кажуть. "Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати, то ти за тією борозною і йди. Поїхали, а змій жив над тим полем у лісі. Та взяв тую скибу, закотив, а свою витяг до своїх палаців. От вона як понесла братам обідати, та пішла за тією скибою. І доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: "Весь день орала, а ви нам не прислали й пообідати". "Як то не прислала? Адже Оленка понесла, та й досі її нема. Я думала, вона з вами вернеться, чи не заблукала?" Брати й кажуть: "Треба йти шукати її". Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. "Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть". Коли цей змій летить. А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися чи миритися? "Ні, кажуть, битися. Ходіть же на залізний тік". Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді тільки живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть, синів нема. От одного разу пішла жінка на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син, назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Так злякались, що в його така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув отого каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й забрав. От і питається раз Котигорошко в батька в матері: "Десь повинні були в мене бути брати й сестри?" "Кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилось".
Ну, каже він, так я піду ж їх шукати. Батько й мати умовляють його: не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що на силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко тую булаву, як замахнув, як кинув угору. Та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона через 12 діб. Та й ліг. На 13-ту добу гуде тая булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як ударилася б його, так і розскочилась надвоє. Він і каже: ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру, треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб було по мені. Викував коваль ще більше. Котигорошко й ту шпурнув угору та й ліг знову спати на 12 діб. На 13-ту добу летить тая булава назад, реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилася б його, тільки трошки зігнулась. Ну, з тією булавою можна шукати братів та сестру. Спечіть, мама, буханці та сушіть сухарці. Піду. Узяв тую булаву, в торбу буханців та сухарців, попрощався й пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та йде, коли приходить до такого великого двора. Увіходить у двір, тоді в будинок, а змія нема, сама сестра Оленка дома. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубче. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть. А ти ж хто така? Я була одна дочка в батька й матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішло визволяти, та й загинула. Де ж вони? Питається Котигорошко. Закинув змій до темниці. Та не знаю, чи ще живі, чи, може, на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволила, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко. Та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить змій, прилетів та тільки в хату зараз. Ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, отказує Котигорошко, коли я прийшов.
Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися? Битися, каже Котигорошко. Ходімо ж на залізний тік, ходімо. Прийшли змій і каже: бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти попереду. От змій як ударив його, так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як замахнув булавою, як ударив змія, вігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошко і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік, ударив утретє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі. Одімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в змія, та й пішов додому. От ідуть, а він їм і не зізнається, що він їх брат. Перейшли там скільки дороги, сіли під дубком спочивати. А Котигорошко притомився після того бою та й заснув дуже. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам побив. Та й добро змієві він собі все забере. От радилися, радилися та й урадили. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре ликами до дубка, щоб не вирвався, тут його звір розірве. Як урадили, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як стенувся, так того дубка й вивернув з корінням. От узяв тоді того дубка на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли та розпитуються в матері. А що, мамо, чи у вас іще були діти? Та як же, син Котигорошко був, та вас пішов визволяти. Вони тоді: о, оце ж ми його прип'яли, треба бігти та одіп'ясти. А Котигорошко як пошпурить тим дубком у хати, за малим хати не розваляв. Залишайтесь же, коли ви такі, каже, піду я світа. Та й пішов знову, на плечі булаву взявши, іде собі та йде. Коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік. Руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що то ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був.
А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то і я туди. А як ти звешся? Вернигора, а ти? Котигорошко. Ходімо разом, ходімо. Пішли вони, ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було просторіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Вернидуб, а ви? Котигорошко та Вернигора. Ходімо разом, ходімо. Пішли втрьох, ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами над річкою, як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до його. Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Та воду одвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Крутивус. А ви? Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходімо разом, ходімо. Пішли. І так їм добре йти, де гора на дорозі, Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду одверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорошко й каже: отут ми й заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорошко й каже: ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері. Очини! Невеликий пан, очиниш і сам, каже Вернигора. Двері очинились, та й знов хтось кричить. Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернигора за чуба та й почепив його на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба посмику. Кинувся знову варити, поки товариші поприходили, уже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Ох, та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають, Котигорошко й каже: ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання. Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. Очини! Невеликий пан, очиниш і сам.
Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопить Вернидуба за чуба, та й почепив на хвіздок. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернидуба з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався, та й нумо швидше обідати варити. Коли це приходить товариство: «А що це ти з обідом опізнився?» «Ох, та задрімав, каже, трохи», а Вернигора вже й мовчить. Догадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус, і з ним те саме. А Котигорошко й каже: «Ну та й ліниві ви обідати варити, уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостануся дома». На другий день так і є. Ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. «Одчини!» «Стривай, одчиню», каже Котигорошко. Очинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. «Пересади через поріг». Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до його пнеться. «А чого тобі?» – питає Котигорошко. «А ось побачиш чого», – каже дідок. Та доп'явсь до чуба. Та тільки хотів ухопити, а Котигорошко: «О, то ти такий!» Та собі хап його за бороду. Вхопив сокиру, потяг його до дуба, розколов його, заправив у розколену дідову бороду і защипнув її там. «Коли ти, каже, такий дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду». Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: «А ходіть лиш я вам таке диво покажу, що ну!» Приходить до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг так за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та реміння з спини драв. Каже Котигорошко, коли він такий, то ходімо його шукати. А де дідок того дуба тяг, там таки знать, що волочено, вони за тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: «Лізь туди, Вернигор, а цур йому». Ну те, Вернидубе, не схотів і Вернидуб і Крутивус. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, умотав Котигорошко руку в кінець та й каже: Спускайте. Почали вони спускати, довго спускали, таки стягнули до дна аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе й сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, що й в світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я, говорить Котигорошко, шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться. Єсть, каже вона, дідок бороду з дубка визволяє. Не йди до його, він тебе вб'є, бо вже багато він людей побив. Не вб'є, каже Котигорошко, тож я йому й бороду защипнув. А ти ж чого тут живеш? А я, каже вона, королівна, та мене цей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до його. Вона й повела. Коли так справді, сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже: А чого ти прийшов? Битися чи миритися? Де вже, каже Котигорошко, миритися? Битися! От і почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив його Котигорошко своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото й дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов та й гукає: Агов, брати, чи ви ще є? Є! Він прив'язав до мотуза один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше, витягли, спустили знов мотуз. Він прив'язав другий мішок. І це ваше. І третій йому дав усе, що добув. Тоді прив'язав до мотуза королівну. А це моє, каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони й роздумались. Нащо будемо його тягти? Нехай лучше й королівна нам достанеться. Підтягнемо його вгору, та тоді й пустимо, він упаде та й уб'ється. А Котигорошко та й догадався, що вони вже надумали щось. Узяв та прив'язав до мотуза каменюку та й гукає: Тягніть мене! Вони підтягли високо, а тоді й кинули камінь тільки гуп. Ну, каже Котигорошко, добрі ж і ви. Пішов він тим світом. Іде та йде, коли насунули хмари, як ударить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф. Тих грифенят батько побачив, що діти вкриті, та й питає: Хто це вас накрив? А діти кажуть: Як не з'їси, то ми скажемо. Ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: Кажи, що тобі треба? Я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі. А то все я полечу, а тут піде дощ, вони в гнізді й заллються.
Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. Ну, добру ти мені загадку загадав. Ну, та дарма треба летіти. Візьмемо з собою 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води. То як я летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені вкинеш у рот шматок м'яса, а як поверну ліворуч, то даси трохи води, а то не долечу та й упаду. Взяли вони 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води. Сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять та й летять. То гриф як поверне голову направо, то Котигорошко йому і вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли, от-от уже долітають до сього світу. Коли гриф і повертає голову направо, а в кадовбах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко одрізав у себе литку та й кинув грифові в пащу. Вилетіли на гору, гриф і питається: «Чого це ти мені такого гарного дав аж наприкінці?» Котигорошко й показав на свою ногу. «От чого», каже. Тоді гриф виригнув литку, полетів і приніс цілющої води. Як протулили литку та покропили тією водою, вона й приросла. Гриф тоді вернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Там у його живуть та сваряться поміж себе, кожен хоче з королівною оженитися, та й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, думали, що він їх повбиває. А він і каже: «Рідні брати, та й то зрадили, мушу вас простити». Та й простив, а сам одружився з тією королівною та й живе. Якщо тобі сподобалась ця казочка, постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал Казколенд, бо далі тільки найцікавіші казочки для тебе. Добраніч!